В ефірі Незалежне Радіо. Слухайте нас на сайті uaradio.com, завантажуйте мобільну аплікацію та слідкуйте в соцмережах.
Доброго ранку! Українське Незалежне Радіо вітає своїх слухачів. У нас сьогодні чудовий, гарний літній, майже уже літній ранок. І вже стало доброю традицією, щомісяця ми разом з фінансистом Любомиром Лучечко підбиваємо підсумки ринку фінансування нерухомості і, власне, говоримо про те, за яких умов краще придбати нерухомість, як правильно підготуватися до придбання нерухомості. І, звичайно, кожного такого ефіру Любомир Лучечко розповідає нам про якісь цікаві новинки ринку нерухомості, фінансування, про те, чи з'явилися ті чи інші цікаві пропозиції, програми. Отже, сьогодні про все це в ефірі з фінансистом Любомиром Лучечко, якого ми вітаємо. Доброго ранку, Любомире.
Доброго ранку, Оксана. Доброго ранку всім нашим слухачам. Приємно бути з вами на зв'язку сьогодні.
Отже, Любомире, як завжди, який сьогодні стан ринку на сьогоднішній день, які відсотки, які рейти, який ріст цін, тобто про все це будемо говорити, і вам слово, будь ласка.
Супер. Так, Оксана, дуже актуально, тому що я говорю, дуже багато змін. Знаємо, що є дуже багато людей, які зацікавлені взяти житло. Поговоримо якраз, що відбувається з відсотками, коли ж ці відсотки почнуть падати, інфляція, інвентар. І також, напевно, як кажуть, багато людей вже чули про програму для зміни чи для першого покупця, де ви можете взяти житло фактично без першого внеску. Чи це правда, чи це міф, поговоримо трошки пізніше. А зараз перейдемо, як кажуть, до актуальних новин. Як кажуть, саме стабільність відсотків, стабільність інвентаря. Що ж відбувається? На останньому резервному засіданні Центрального банку, я кажу, знову ж таки, все було без змін. Центральний банк залишив відсотки на тому самому рівні. І знову ж, якщо ми плануємо чи ми слідкуємо, що відбувається з 30-річною позичкою, на жаль, знову ж таки, на даний момент, якщо ми розраховуємо, що відсотки повинні падати, вони відносно такі досить будуть вперті. І, напевно, на якийсь ближчий період часу ми будемо бачити цифру ближче до 7, чим якщо ми хотіли би побачити її ближче до 6 чи нижче. Я кажу, на даний момент це, напевно, не є реальністю. Так що, знову ж таки, Причина, знову ж таки, це є, за що боїться Центральний федеральний резервний банк, це є, якщо вони почнуть понижувати відсотки, тим самим вони почнуть піднімати інфляцію.
Угу.
Інфляція, як кажуть, дестабілізує ситуацію, ціни йдуть вищі, і це саме, що, як кажуть, за що переживає Центральний резервний банк.
Угу.
Але, знову ж таки, тим не менше, як кажуть, більш-менш за останніх півроку, хоча відсотки вони вищі, як кажуть, ми не бачимо такого, тих, як кажуть, підвищок, більш-менш інтересу, так, воно вже стоїть стабільно і продовжуємо, я кажу, слідкуємо за індикатором інфляції, слідкуємо за індикатором, що відбувається на безробіття.
Спаду інтересу, правда? Так. Угу. Угу.
Це фактично таких два сполучення. А якщо інфляція буде спадати і буде стабільність, як кажуть, стабільність робочих місць, це в майбутньому понижить відсотки і для тих, хто буде заінтересований, як кажуть, чи перефінансувати, чи взяти кращі умови, ця можливість буде, тому що, знову ж таки, це є циклічний фінансовий такий
Угу. Процес такий, так.
процес. Так.
Любомире, а от цікаво, власне, ви сказали про те, що все-таки, незважаючи на все, відсотки будуть триматися. Але я бачу, що і зацікавленість людей, клієнтів залишається на досить високому рівні, правда? Тобто тих, хто хоче придбати нерухомість, мені здається, їх є достатньо. І тому, власне, незважаючи на ці відсотки, відсотки людей не лякають. Вони далі продовжують вимріювати свій будинок і все робити для того, щоб його придбати.
Так, ми знову ж таки знаємо, що знову в нас є досить, як кажуть, велика хвиля іммігрантів, яка прибула сюди за останні, як кажуть, пару років, і дуже, дуже багато людей цікавляться, як кажуть, готуються.
Так. Угу.
Якщо це вони нереально зробити їм на сьогоднішній день, як кажуть, вони такі досить стараються, щоб це відбулося, як кажуть, в майбутньому.
Угу. Угу.
І в загальному стабільність, як кажуть, стабільність ринку, чи скільки, що відбувається з інвентарем, інвентар в загальному покращився. Окей, знову таки, після ковіду був досить великий спад, дуже багато людей себе заморозили на нижчі відсотки, і в якійсь мірі дехто не зацікавлений продати будинок, тому що у них відсотки там в межах, не знаю, 3-4%.
Угу. Теж правда, так.
Але знову ж таки, з часом це все простабілізується.
Там.
Інвентар, порівнюючи з минулим роком, десь на 30% піднявся. А бажаність, як кажуть, людей, які продовжують шукати житло, як кажуть, є велика зацікавленість.
Угу.
І тому, якщо люди на сьогоднішній день починають шукати житло, знову ж таки, повинні бути готові для того, що це називається багато бажаючих за одну квартиру чи за один будинок далі продовжує існувати. І ви повинні бути для того,
Тобто попит перевищує пропозицію все-таки, правда?
особливо, я кажу, тут в Чикаго-ленді та Як кажуть, Ілліной досить стабільно, так що бажаючих перевищує це, що, як кажуть, є на ринку.
Так. Угу. Можливості, так. Угу.
А не по всіх штатах це відбувається.
Угу.
Я кажу, з того, що я відчуваю, принаймні, де ми ліцензовані, це в штат Флорида, і ми бачимо таке пом'якшення ринку. І знову ж таки, зовсім інший ринок.
Угу.
Флорида, можливо, бачила, як кажуть, ріст цін в процентному відношенні знову набагато вищий за останніх пару років. Зато, як кажуть, дуже було бажаючих, які вже взяли нерухомість, і інвентар перевищує, кажуть, всі, хто хочуть, бажаючи взяти.
Угу.
То, з другої сторони, якщо хтось дивиться в тих, як кажуть, в інших штатах, можливо, це є хороші можливості, тому що там є ціни, там є, як кажуть, продавці і спускають ціни. Якщо це будівельники нових проєктів, хороші кредити дають.
Угу.
І знову, чи це буде відбуватись постійно? Ні, але це можливість, як кажуть, принаймні в цьому, як кажу, ринок Флориди відбувається.
Цікаво.
Є також, знову, таке розуміння, як падіння, на жаль, також існує. Сан-Франциско, Сіатл, мені здається, ще один штат, де, як кажуть, є пом'якшення, як кажуть, ціни де спадають. Фінікс, мені здається, та, Фінікс. Так що знову ті частини країни бачать спад, і знову ж таки, якщо це західні
Угу.
штати, і знову ж таки там за попередніх пару років був дуже, дуже різкий ріст цін.
Угу. Угу.
І, само собою, це в якійсь мірі, як кажуть, ринок відбалансовує, як кажуть, ціни для покупців і продавців, зато є такий спад. Але якщо взяти знову Чикаго чи околиці, на сьогоднішній день, як кажуть, попит продовжує перевищувати інвентар, так що знову завчасне підготування для кожного покупця дасть вам, як кажуть, кращий результат і бути готовим, щоб, як кажуть, рухатися швидше з рішенням, якщо ви виграєте офери.
Угу. Ви знаєте, так, я, власне, зауважила, що навіть по своїх, знаєте, знайомих я бачу, ті, хто хочуть придбати нерухомість, не так легко знайти, по-перше, і дуже багато бажаючих на одну, власне, квартиру чи на один будинок. І знову ж таки, ну, мабуть, це пов'язано також з великою кількістю тих українців, які приїхали зараз, тому що дуже багато з них приїхали готові придбати нерухомість, знаєте, тому що оця традиція, ментальна традиція, щоб жити в своєму житлі, а не винаймати, а не жити на ренті, це у нас, мабуть, вже закорінилося давно, історично. І тому так наші люди прагнуть придбати житло. І, як ви правильно зауважили, Любомире, з початку нашої розмови, що вони все для цього роблять. То, мені здається, українці дуже свідомо до цього підходять. Вони готуються, правда, до придбання нерухомості, вони заздалегідь дбають про свою кредитну історію. Ну, але, мені здається, все одно проконсультуватися треба, тому що все-таки оцей процес придбання нерухомості, який є в Україні, умови придбання нерухомості і так далі, фінансування, він кардинально відрізняється від того, що ми маємо тут. Тому, мені здається, так важливо, щоб, власне, ці люди проконсультувалися, щоб вони знали, що їх чекає, перед чим вони стоять. І навіть якщо вони мають свої кошти, свої збереження, з якими вони приїхали, а це зараз, до речі, доволі часто трапляється, вони повинні мудро поступити з цими коштами, тому що не завжди вони орієнтуються, правда, як ці кошти правильно вкласти, чи як правильно з ними поступити для того, щоб все було, як то кажуть, абсолютно законно, легально і так далі.
Все вірно, погоджуюся. І знову таки, і багато людей знову ж таки це робить, і знову часом, можливо, ми не задумаємося, але це для нас це можуть бути прості речі, але ми колись були також перший покупець, багато речей ми не знали, і це такі речі взагалі, як відбувається покупка, які є терміни по часу, між коли контракт підписується, до коли хтось йде на закриття, що складається саме, як кажуть, ми купили житло, навіть якщо ви взяли його за готівку, ви кешем заплатили житло, все одно є, як кажуть, відповідальність, якщо це є квартира, це є association, це є assessment и, якщо це є, як кажуть, чи будинок, чи квартира, чи таунхаус, є податки.
Так. Так.
А також потрібно за ними слідкувати, тому що, знову ж таки, якщо ви не слідкуєте, часом county роблять помилки, і якщо ви проживаєте, то ви повинні мати знижку, і часом цієї знижки, як кажуть, county її вибиває.
Угу.
Якщо не продивляється хтось, як кажуть, фінансовий bill, то тоді, як кажуть, ви переплачуєте, можна так сказати.
Угу.
І знову ці речі перед тим, як щось робите, купляєте, прості речі, знати, проконсультуватися, і це вам дасть, як кажуть, такий кращі, як кажуть, краще розуміння, впевненість, що коли ви, як кажуть, йдете на саму транзакцію і будете проходити через транзакцію.
Угу. Я, до речі, вже принагідно нагадаю телефон Любомира Лучечка, це 847 834 0102. Будь ласка, звертайтеся, тому що мені здається, що, власне, кращого консультанта важко відшукати. Любомир, який має величезний досвід в цій сфері, і я думаю, як ніхто порадить вам, як правильно, по-перше, підготуватися до вашого фінансування і, безумовно, можливо, розповість вам про певні можливості, які кожен з нас має, а можливо, навіть не підозріває, що має ті чи інші можливості для якихось більш вигідних, скажімо, там, ділів, щоб придбати нерухомість. Любомир, от зараз побутує така думка, чи це думка, чи це якась, знаєте, якісь такі слухи чи міфи з приводу того, що існує така нова програма, з'явилася нова програма для першого покупця, який хоче придбати нерухомість. Програма без, тобто першого внеску, тобто 0% першого внеску. Я пригадую ще давні часи, коли таке існувало, і ось, власне, зараз ніби мова йде про те, що ця програма повертається. Що ви чули з цього приводу, чи це правда, чи міф?
Так, Оксана, так, це знову ж таки, це правда, де є нові програми. Знову таки, це не тільки стосується, як кажуть, людей, які приїхали чи на U4U, чи на, як кажуть, на TPS, це стосується першого покупця. Чи ви громадянин Америки, чи ви на зеленій карті, чи ви, як кажуть, маєте, як кажуть, дозвіл до роботи. Перший покупець, є обмеження знову цієї програми. Це є для першого покупця. Ваш перший внесок не може перевищувати 5%. Це знову ж таки 3 або 5% це для першого покупця. А якщо ваш рівень, як правило, ваш рівень зарплати не перевищує, як кажуть, середньої зарплати по районі, де ви проживаєте, тоді ви кваліфікуєтеся на цю програму, де цей перший внесок. І знову ж таки, давайте наведемо приклад. Якщо це купівля 300 тисяч будинок, 5% down payment, це є 15 тисяч. А у вас є можливість в цих 15 тисяч фактично взяти другу позичку і профінансувати цей перший внесок. А знову ж таки, фінансову відповідальність люди все одно повинні розуміти, що ви відповідальні за тих 15 тисяч, що вам просто не дали, і колись воно, як кажуть, десь хтось забуде за це. Це фактично, що відбувається. Першу позичку ви берете на 95%, профінансуєте, і залишок 5% це є друга позичка. Вона оформляється в формі балуну. І що це означає? Це означає, що поки ця позичка існує, вона немає відсотків. Знову ж таки, значить, там не потрібно робити платіжок. Але є три речі, коли цю платіжку потрібно виплатити. Номер один, якщо ви продаєте ваше житло, цю позичку потрібно виплатити. Якщо ви робите перефінансування, то позичку потрібно виплатити, аби з'єднати з першою позичкою, тоді робити, як кажуть, такий перефінансування, все з'єднуючи дві суми. Або ви виплачуєте першу позичку, тоді знову ж таки ви повинні розрахуватись чи заплатити. Так що, знову ж таки, можна так сказати, це є такий додатковий інструмент, який, якщо ви шукаєте житло, є часом моменти, ви знаєте конкретно, що це вам допоможе з вашою покупкою, чи, можливо, у вас є кошти, де, я кажу, часом люди мають автомобіль і потрібно сплатити, тому що у вас немає спроможності, ви хочете сплатити якісь інші кредити, але цей перший внесок профінансувати, це працює. Але знову ж таки, перед тим, як я кажу, дивитись на цю програму, як я кажуть, це є нульовий відсоток, ми хочемо, давайте ми візьмемо житло, Можемо дивитися на це, але все ж таки я рекомендую кожному дивитися це на свої особисті можливості і спроможності, тому що часом люди, як кажуть, можуть піти купляти житло, розраховуючи тільки, що це є нульовий відсоток, і себе фактично перезавантажити.
Ну, але payment и треба платити.
Так. На другу позичку ні.
Щомісячні, так.
Так. А на першу позичку ви вірно сказали, так, Оксана, payment и все одно потрібно платити.
Так.
Так що, знову ж таки, тут є фінансова відповідальність, купляючи житло, ви повинні розуміти, що у вас є податки, у вас є страхівка, якщо це є квартира чи таунхаус, у вас є також association. Ми також повинні розуміти, що ці всі, як кажуть, так як інфляція, в майбутньому і податок у вас трошки піде вище, insurance піде вище, напевно, assessment и підуть вище. Значить, є речі, які ви можете контролювати.
Ну, так.
Якщо позичка перша є заморожена на 30 років, відсоток є заморожений, це не зміниться на протязі терміну.
Угу.
Але є речі, які є компоненти цієї платіжки для отримування житла, то знову ж таки плануйте все, я говорю, особливо коли є інфляція, ми бачимо часом значні підвищення в association, тому що, знову таки, що таке association? Association, якщо ви живете в комплексі, якомусь кондомініум комплексі чи таунгаузі, ваша асоціація купляє покриття страхівки, я кажу, на весь комплекс.
Угу. Так.
Якщо інфляція пішла вище, і ми говоримо там, я кажу, це insurance не пішла там, я кажу, 3-5%, часом це може бути 50% вище. Що станеться з вашою, я кажу, association fee, вона значно піде вище. Так що, знову ж таки, це речі, це є абсолютно, як кажуть, дуже хороший інструмент, як кажуть, що ви можете взяти житло без першого внеску. Програми, які були і перед тим, 3%, 5% першого внеску також існують, але все ж таки, як кажуть, робіть цей pre-approval під свої фінансові спроможності з розрахунком, що, знову ж таки, кошти в майбутньому все одно будуть поступово підніматися.
Угу. Тим більше, що ця, власне, так звана перша, перепрошую, друга позика на цих умовних, як ви сказали, 15 тисяч, це є balloon, так? Тобто все-таки вона є, як так би мовити, рухома в певній мірі до певного періоду часу. А от, Любомире, ну, звичайно, це дуже цікава, інтригуюча програма, яка дає можливість велику. Але разом з тим дуже багато є нюансів, які би варто було обговорити і продумати все-таки для того, щоб той, хто хоче придбати цю нерухомість, знав, на чому він стоїть. Ну, насамперед відсотки, які будуть відсотки, перша позичка, друга позичка і так далі. Як все це буде виглядати Ну і плюс closing cost теж треба мати чим заплатити. Тобто багато речей, primary insurance, тобто PMI так само ця insurer на позички, чи вона в таких випадках існує, чи ні. Тобто тут дуже багато важливих запитань, які варто обговорити саме з фінансистом, тому що можна, знаєте, то заохотитися, але треба реально стояти на ногах. Разом з тим, це, мені здається, це чудова можливість на сьогоднішній день для тих, хто все-таки вперше, як ви наголосили, вперше хоче придбати своє житло і отримує такий шанс все-таки, коли немає відповідної суми для того, щоб, ну, відразу заплатити великий внесок. Як ви слушно зауважили, Любомире, зараз період для тих, хто для власників час, як ви сказали, перепровірити ваші податки на 1 червня. Власне, якось, знаєте, інколи люди розслабляються і забувають про це. І це важливі речі, які потім вони, як то кажуть, для них стануть проблемою, якщо вони вчасно це не полагодять. От кілька слів, власне, про так звані, ну, вчасно сплачені податки.
А так, Оксана, якраз зараз, якщо ви проживаєте, як кажуть, тут в Чикаго-ленді, всі county, крім Cook County, на даний момент, як кажуть, податки due date, так якби які мають бути оплачені, так перший installment чи перша половина цього року — це до 1 червня.
Угу, так.
Знову ж таки, якщо у вас є escrow, це є в місячному вложено місячній платіжці, просто на наступний місяць подивіться, що у вас банк зробив payment.
Угу.
Часом, знову таки, є випадки, винятки, де, я кажу, чи якісь дані неправильно банк отримав, чи що, і є пропущені платіжки, навіть коли у вас є escrow.
Угу.
Знову це відбувалося, як правило, банк це виправляє і воно стає на свої місця.
Угу, угу.
Якщо ви самі платите, знову перепровірте ваші, як кажуть, ваші bill и.
Угу.
Перший installment – це є на 1 червня, друге на 1 вересня. А також зауважте, знову таки, як кажуть, пройдіться через ваш рахунок. А таке розуміння, як homeowner exemption, це є знижка для тих людей, які проживають. Чи часом, якщо є senior exemption, якщо ви вже є старшого віку, ви можете отримати знижку як на senior exemption. А часом дуже просто, якщо ви проживали в цій нерухомості на 1 січня 2023 року, я кажу, ви повинні кваліфікуватись на homeowner exemption. Якщо ви візьмете ваш рахунок і ви знаєте, що ви в'їхали перед 1 січням 2023 роком на рахунок, який проплачується 24 рік, якщо того exemption немає, знову не пізно, ви можете заплатити bill, і тоді робиться, як правило, в county повинні ви звернутися і заповнити анкету на homeowner exemption, і вам ті, як кажуть, цю знижку віддадуть, і це буде вже вставлено на наступний період часу.
Угу. Угу.
Але знову ж таки, скільки це може бути? Це може бути пару сотень для меншої вартості квартири, може бути, як кажуть, і тисячі і більше для людей, які вже володіють однородинним будинком.
Так, це теж дуже важливе зауваження, тому що навіть пару сотень вони все одно допомагають в тій чи іншій ситуації. А, власне, оце, як ви сказали, senior exemption, з якого віку він, власне, він існує? Тобто це треба 60 років чи вище, чи людина повинна бути вже пенсійного віку, так, Любомир?
Якщо я не помиляюсь, 62,5, щоб кваліфікуватися.
Угу.
І знову таки на county веб-сторінці все це буде стояти дані, там, де вказано
Все вказано. Там можна просто вийти і почитати так, стосовно і homeowner exemption, і senior exemption. Це теж важливо, тому що для чого переплачувати, якщо можна використати таку опцію, яку пропонує нам сьогодні county. Отже, ось такі важливі моменти ми сьогодні проговорили, Любомира. Я думаю, що ми, ну, донесли сьогодні важливу інформацію для наших слухачів. Те, що ринок сьогодні в досить доброму, скажімо, стані, але тобто далі є попит на нерухомість, відсотки більш-менш стабільні, але, як ви сказали, можемо очікувати навіть трішечки і спочатку підвищення, може бути якесь і пониження, якщо стабілізується інфляція. Тим не менше, попит є. Українці чи не українці всі хочуть собі придбати нерухомість. І, власне, перш ніж це зробити, ми пропонуємо завжди мудру консультацію, консультацію з фахівцями. Ви навіть не очікуєте, які можуть чекати на вас несподіванки, тому краще цього самостійно не робити, а завжди консультуватися заздалегідь. Заздалегідь, щоб, ну, по-перше, інколи поправити треба свою кредитну історію. Інколи треба просто послухати вас, Любомире, коли ви кажете в останній момент не купувати автомобілів чи не відкривати нові кредитні картки. Я завжди про це пам'ятаю. Дуже слушні, гарні, мудрі зауваження. Інколи люди цього недооцінюють і дійсно і це роблять. Раптом якась машина мрії з'явилася, і автомобіль, і людина купує автомобіль, і потім має проблеми з придбанням будинку, який вже десь там от-от буде фінансуватися. І в процесі відбувається. Таким чином, мудра консультація завжди є корисною, і тому просимо звертатися до Любомира Лучечка, до його команди, адже знаємо, Любомира, що ви ще працюєте і на ринку нерухомості інших штатів, це Флорида, так?
Флорида і Вісконсин.
Це Флорида і Висконсин.
Угу.
Я знаю, що теж досить активно зараз, так, знаєте, люди наші, не тільки наші, ну, купують будинки і у Вісконсині. Мені здавалося, певний період часу вони трішечки були дешевші, як тут. Можливо, вони ще є дешевші. І зараз я маю кілька знайомих, які дуже успішно придбали, власне, будинки у Вісконсині, в чудовому штаті, де гарна природа, і тому теж можна скористатися такою можливістю, мати собі такий заміський будиночок. І завжди є де відпочити, завжди є де гарно провести час з родиною, з друзями. Тому звертайтеся, Любомир Лучечко, 847 834 0102. Дякую, Любомире, за розмову. І знову ж таки до наступної зустрічі з вами в ефірі Незалежного радіо.
Дуже дякую за увагу. Дякую, Оксана. Всім до наступної зустрічі. Дякую.
До побачення.
Ви знайшли будинок своєї мрії? А зараз найважливіше – втілити в життя вашу мрію і фінансово реалізувати її. В цьому вам допоможуть спеціалісти з команди Лучечко. Як підготуватись до позики на житло? Покращити кредитну історію? Який тип кредитування є для вас можливий? Як працевлаштуватись, щоб кваліфікуватись на позику? Чи реально купити нерухомість, якщо ви приїхали в США по програмі U4U? Як придбати житло для інвестицій? А може, ви давно мрієте придбати нерухомість у Флориді чи Вісконсині? Телефонуйте команді Лучечко 844 876 4663.
Розмовляємо українською мовою.
Solutions Financials Mortgage Company. Номер MLS ID 267469 and Illinois Residential Mortgage Licensee.
До уваги громадян України, які прилетіли у Сполучені Штати Америки за програмою U4U. Асоціація «Самопоміч». Допомагаємо з оформленням документів для отримання Social Security Number, дозволу на роботу, медичного страхування, соціальної допомоги та TPS. Також проводимо курси англійської мови, допомагаємо з пошуком роботи та консультуємо з інших питань. Усі послуги безкоштовні. Наші локації: 2456 West Chicago Avenue в Чикаго, Камберленд, Палатайн, Уілінг, Пейлос Парк, Блуміндейл. Телефонуйте 773 692 1010, 773 692 1010. Асоціація «Самопоміч». Ми працюємо, щоб вам допомогти.
Українське.